Етап дружби. Джон Готман, один із найкращих сімейних консультантів сучасності, взагалі дружбу між чоловіком і дружиною називає першою із 7 найважливіших передумов міцного шлюбу. Дружба. Дружба – це означає, що цих двох об'єднує не лише спальня і ліжко там. Дружба – це означає, що їх об'єднує не лише стіл у кухні чи в столовій і спільний прийом їжі. Дружба – це означає, що в них є спільні цікаві інтереси, цілі, можливо, хобі, щось, що вони разом. Дружба – це означає, що їм приємно спілкуватися. Вони разом в горі і в радості, їм комфортно удвох. Так, бувають негаразди, але вони більше, ніж просто коханці у шлюбі. Вони друзі.